Приємного вечора, мої любі поціновувачі Юра Іздрика. You know, тобто ти знаєш. Ти не знаєш про те, як крізь мене зсипається час. Я піщаний годинник, крізь мене пісок струменіє. Якось кінчиться все, навіть те, що стосується нас. Ми минаєм невпинно, ми просто зникаєм, Марія. День за днем, рік за роком йде порахунок смертей, а для нас тільки миті. Відведено нам тільки миті. Я ловлю їх долонями, бо пам'ятаю про те, що спиняється час лиш для тих, хто вміє любити. Я піщане прощання, я дюна, я просто пісок. Я вже мало що знаю і майже нічого не вмію, та вмію спинитись від смерті на волосок, щоб сказати на видиху: радуйся, Діво Марія. Юрко Іздрик.